Маємо кейси клієнтів, які вже отримали листа відповідь на податкову декларацію, де декларували дивіденди з Interactive Brokers, і в цьому листі податкова висуває підозру у неповному декларуванні іноземному доході або наявність КІК. Що робити? Ви повинні знати вимоги до такого листа. Він має бути оформлений на фірмовому бланку Д П І з печаткою, з підписом керівника або заступника його, і має містити опис інформації і конкретні факти, на основі чого порушено законодавство. Зазвичай такі запити не відповідають вимогам, оскільки не містять інформації, підстави, на основі чого надіслано запит. І також вони не містять фактичних даних, а лише посилання на норми податкового законодавства. Тому ви можете вправі не відповідати, але ми радимо дати відповідь податковій. І якщо ви є клієнтом iPlan, то шаблон відповіді на такий запит є в нашій базі знань.